Усім вітання, мої дорогенькі! Українська кухня – це не лише борщ і вареники. У кожному регіоні є свої місцеві страви. Приготуємо українську страву, найпопулярнішу на Волині та Поліссі, під назвою мазурики – ніжні індичі котлетки з хрусткою скоринкою. Їх обов'язково маєте спробувати. Мазурики – це різновид котлети, де традиційний фарш для них готується з індички з додаванням твердого сиру. Тож для приготування нам потрібно м'ясо індички. Беремо 700 г свіжого філе. Добре миємо та висушуємо рушничком. Якщо потрібно, очищаємо від шкірки та сухожилля. З філе потрібно зробити фарш. Нарізаємо на шматочки для зручного закладання в горло м'ясорубки. Мазурики – це не старовинна страва. З'явилися вони уже у сучасній кулінарії України, тому що самі індики з'явилися не так давно. Достеменно невідомо, чому саме їх відносять до Волині, але там ця страва дуже поширена. Можна назвати мазурики волинською спадщиною. М'ясо пропускаємо через найдрібніше ситко м'ясорубки. Фарш має вийти гладенький та однорідний. Коли немає такого ситка, тоді треба перемолоти його ще раз. Таким чином фарш буде ніжним та піддатливим. Далі майбутні мазурики наповнюємо іншими інгредієнтами. Беремо на цю кількість фаршу 150 грамів твердого сиру, тремо на великій терці. Сир тут виступає зв'язуючим елементом і надає соковитості м'ясу. Відправляємо у фарш. М'ясо індички досить сухувате, тому і масло обов'язково додаємо. Воно надасть соковитість мазурикам. Завчасно його витягуємо з холодильника, щоб воно набуло кімнатної температури, або розігріваємо в мікрохвильовій печі. Масло підходить будь-якої жирності. Додаємо солі, чорного меленого перцю до смаку та 2 яйця. Яйця теж виконують зв'язуючу роль, м'ясо буде триматися разом. Добре вимішуємо фарш і навіть трішки вибиваємо до дна посуду, щоб він був більш щільним та в'язким. До речі, це класичний рецепт мазуриків, і тут немає цибулі та чеснику. Як тільки спробуєте, зрозумієте, що мазурики настільки ніжні і так швидко смажаться, що цибуля тут зайва. І завершальним етапом приготування для мазуриків є панірування, щоб у процесі смаження надати їм хрумку скоринку та соковиту серединку.
Розігріваємо сковорідку з рослинною олією. Поки нагрівається, формуємо мазурики. Столовою ложкою набираємо фарш. Щоб легко сформувати мазурики, підготуйте відразу посуд з холодною водою і в неї постійно вмочуємо руки. Тоді все гарно виходить і на руках не буде залишатися частина фаршу. Готуйтеся до того, що фарш дуже-дуже ніжний. Навіть інколи, якщо геть зовсім не виходить сформувати котлетку, фарш можна трішки підморозити. Масло і сир схопляться, тоді стане зручніше і краще їх формувати. Та з нашими відключеннями світла на це немає часу, але все ж таки будете мати собі на увазі. Формуємо довгу ковбаску і відправляємо у сухарі. Саме форма у мазуриків має бути довга, їх називають маленькі індичі ковбаски або січеники. А січеники – це вже традиційна українська страва, яку готували з яловичини, а також із риби. Про рецепт січеників вперше згадується в 1913 році, а це, на секундочку, більше 100 років. Кухня кожного народу змінюється з часом, доповнюється. І це добре, бо в процесі таких змін маємо цікаві та смачні страви. Так, напевно, сталося і з мазуриками. По суті, це подібна страва до січеників, тільки з індичого фаршу. Готові мазурики смажимо в достатній кількості олії та добре розпеченій з двох боків до золотавої скоринки. М'ясо індички ніжне, тому вони готуються швидко, приблизно 5-6 хвилин. Поки одні смажаться, виробляємо інші мазурики. Хочу ще раз наголосити, фарш дуже ніжний та м'який, він наче хмаринка. Можна використовувати для мазуриків і курячий фарш, але у порівнянні з індичим він буде ще рідкішим. Індичий більш щільний та желатинова частка у нього більша. Пильнуємо мазурики, і як тільки вони зазолотилися, перевертаємо на іншу сторону. Колись такі ковбаски, викачавши у борошні, крім підсмажування на сковороді, дотушковувалися у печі. Січеники готували рибні, з печінки та січеники з квасолі. Мазурики дуже гарно виглядають. Важливо спостерігати за ними і не пересмажити. Пересмажене м'ясо буде сухим, тому не прогавте момент готовності м'яса.
Зазвичай мазурики подавалися з картопляним гарніром у вигляді відвареної бульби, картопляних оладків або дерунів. Не будемо змінювати традицію. Відварену картоплю змащуємо вершковим маслом для її соковитості та додаємо свіжої зелені кропу. Така запашна картопля чудово доповнить м'ясні мазурики. І для завершення страви квашені малосольні огірочки. Поки вони трішки кислі, якраз вдало підходять до мазуриків, не перебиваючи їхнього смаку. Це просто неймовірне поєднання: ніжна котлета, м'яка картопля та хрумкий огірочок. Це ж саме стосується і квашеної помідори. Наразі помідори з'їли, насолоджуємося огірками. Хто ще не підготувався на зиму, переходьте на канал, готуйте з нами за кращими рецептами квашені помідори, які зберігаються довший час, та квашені огірки. Мазурики настільки м'які та ніжні, ви просто повинні спробувати, і все, це не обговорюється. Панірування надало нам хрумку скоринку, а всередині вони залишаються соковиті завдяки вершковому маслу та голландському сиру. Він розплавився і поєднався з м'ясом. Їх можна їсти губами. Мазурики – це страва, яка відрізняється своєю ніжністю та ароматом завдяки використанню м'яса індички, яке є дієтичним і легко засвоюваним. Також вони чудово поєднуються з різноманітними соусами, такими як грибний, сметанний або часниковий. Щиро рекомендую вам приготувати за цим рецептом мазурики на своїй кухні та порадувати ваших близьких і насолодитися цією ніжною котлеткою. Відкриєте для себе ще один смачний рецепт української кухні. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.